Ви на каналі kiraplay's. І сьогодні я з мамою.
Привіт. І так, сьогодні я продаю лимонад за гроші. Без грошей немає лимонаду. Ей, не розливай мій лимонад.
Ем, зараз.
Кому лимонад, кому лимонад?
Ай, я нічого не бачу.
<laughs>
Я нічого не бачу, спасі. О, ось окуляри. Іду за лимоном.
Лимонад смачний, прохолодний для всіх. Підходьте, будь ласка.
Давайте мені limonada.
Гроші давайте.
Да ви сказали, він смачний для всіх.
За гроші, за гроші, любий. Гроші давайте.
Ти налила лимонад.
Е,
Зараз.
не наливай за мене, так нечесно.
От зараз чекай.
Що?
Хвилинку. Все.
Гроші, гроші, лимонад за гроші, тільки за гроші, тільки сьогодні.
Е, а ви ж сказали тільки сьогодні, тоді я прийду завтра.
Все. Завтра приходьте, сьогодні за гроші, я сказала.
Прямо ж так за гроші та до вас.
Та давай уже ті гроші і все.
Та нема в мене грошей.
О Боже, як мені набридли ці відвідувачі, добре.
Одна, от, одна в тебе з прилавка.
Добре, добре, на.
Так це ж твої з прилавка.
Та я не налилася, що ти п'єш? Нащо ти стакан забрав в мене?
Ти, ти налила вже.
Я не налила.
Ну от, бачиш, це що.
Ну, добре, добре.
Так все, я тобі.
Так, я складу копійки, бо в мене ці всі діти дурять весь час. Беру їх собі. Куди їх скласти?
Чекай, я знаю. Можна мені?
Так.
Так, вони.
В лимончик? Ой!
Кош.
Ей, ти мене дуриш!
Як це я тебе тут?
<laughs> Що?
От.
Нащо ти на підлогу викинув?
Це не підлога. Це кошик, в якому лежать твої лимони.
Так, а якщо їх хтось вкраде?
Хто? Хто може вкрасти лимони?
Не знаю, це дуже дивно.
Ну, я тобі ще кажу. Там їх точно не знайде.
Ага, щось цей в окулярах все швидко знайде. Підходьте, лимонад, лимонад, водичка газована.
Ем, можна мені ще лимонад?
Е, а пісять часто не будеш, мальчик?
Не буду.
А ти уверена?
Уверена.
Цей раз тільки за гроші все.
А, а, а де вони?
Ага, все, нема грошей.
А де мої гроші?
То мої гроші. Включи, щоб я говорила. Вау, мені закрили рот, не можу розмовляти.
Відкрийте. Привіт, привіт, привіт. Це я, все, я можу говорити вже. І так, лимонад тільки за гроші і не за мої, будь ласка. Все зрозуміло.
Певно, нема грошей.
Нема грошей, нема лимонаду. Крапочка. Лимонад тільки за гроші.
О, лимонад продають. Можна лимонад?
О, доброго дня.
Я говорю.
Ви що, його дідусь?
Ні.
То купіть йому лимонаду, майте совість.
Я не його дідусь.
Хлопчик хоче лимонаду.
Я не його дідусь.
Ну то що вам жалко?
Так, шкода.
О Боже, у вас є гроші, дідусю?
А я... А я це мамі безплатно візьму, я на пенсії.
Ну добре, беріть, ви на пенсії, так. Добре, добре. Добре, йдіть геть і не кажіть нікому.
Добре. Що не кажіть?
Щас всі почують, що тут роздають лимонад і на, на, почнуть, ну, бігти сюди, ти розумієш чи ні?
О, лимонад безплатно.
До речі. А він за гроші, я сказала за гроші сьогодні, все за гроші. Подивіться, в мене ще є така смачна водичка з полунички, бутильована, можете собі придбати.
Ну не хочу. Чекай. Я не можу.
Що ти робиш, я не розумію.
Питаюсь.
О, гроші там були.
Ти яких?
Тебе така сумка, що ти не можеш звідти нічого достати.
Є. О, це на ти гроші.
О, дякую. Ось в мене є такий смачний.
Не треба. Не хочу.
Ну, не хочеш, то не треба. Все, гроші я забрала.
Е, до побачення.
До побачення.
А, я не купила лимонаду. Іди звідси.
Лимонад. О, я не можу говорити.
Е,
Я не можу говорити.
Тебе відкритий рот весь час.
Не відкрити він. Е, ти куди забрала? Мої гроші.
Це твій.
Мої гроші. О, це клей. О, від, відкрийте мені роботу. Я не можу. О, нарешті. Нарешті я вже можу говорити. Негайно, негайно, лимонад, терміново, бо скоро зіпсується. П'ємо, п'ємо, підходимо. Будь ласка, лимонадик смачненький з посмішкою. Кому лимонад?
А він безплатний.
Ні, сьогодні за гроші, я скажу, сьогодні за гроші.
А завтра, а завтра.
А завтра, може, безкоштовно, подивимось, як піде сьогодні. Будь ласка, пригощайся, дуже смачний, дуже-дуже-дуже.
Ну,
У мене є багато видів лимонаду.
ем, у мене нема грошей.
Нема грошей?
О Боже, святі боги, чому сьогодні ні в кого немає грошей? То це виходить, що я цілий день отут отак просто на сонці стою з цим лимонадом.
Ну, я не винна, мені мама сьогодні не дала.
Ну, добре, добре, прийдеться налити цій дівчинці лимонаду.
То ні. Я, мабуть, піду.
Ну, добре, добре, йди безкоштовно, пийте всі, хто хоче, бо скоро зіпсується.
О!
Навіщо собачка тут? О, він знайшов гроші.
Ні, він. Можна мені один лимонад?
Ну, добре. Так, за гроші можна все, вибирайте, тільки не пісяйте мені тут. Будь ласка, будь ласка, ви дуже хороший песик. Давайте я вам... Ой, в мене лимонад скінчився, мені так здається.
Я це, мабуть, на дідусі.
О, дякую тобі. Нічого собі, я дожився, що вже собачки лимонади носять. А, тепер пісять хочу.
Не, а, а тут нема тут.
Ой-ой-ой. Напився лимонаду. Лимонад, лимонад, кому лимонад?
Закінчився.
Безкоштовно. Закінчився. Так, треба долити.
О, оце. Серафіна. Будеш Серафіна.
Так, буду з графіна, головне не розливати.
Угу.
Ой, ой, я знову не можу говорити чомусь. Допоможіть, не можу говорити.
Що таке?
Не можу говорити. Ого, яка шапка.
Е, ні, дякую.
Лимонад.
Божечка,
Кому лимонад, негайно всі безкоштовно пийте.
а може коштовно?
Ні-ні, він зараз зіпсується, тому підходьте, всі пийте лимонад.
Я біжу, я хочу лимонад.
Так, швидко, швидко, всі, хто бажає, лимонад, лимонад.
Чуйте, будь ласка, всі йдіть за мною.
Добре, добре, ми біжимо. Біжимо там лимонад.
Ні. Все, ось, ось вам відведучі.
О, дякую вам. Ого. Так, добре, добре, я...
Нате вам гроші.
То дивина така, кажу безкоштовно, всі дають гроші. Кажу за гроші, ніхто не дає гроші. Що ти будеш робити?
Ось гроші.
От ти мені скажи, що це таке?
Я не знаю.
Навіщо ти їм на голову? Не лийте на голову. Тут вилив весь лимонад, не вистачило всім діткам. О, треба ще зробити лимонаду, бо в мене багато грошей, а багато грошей це... Та що ж таке на голову? Багато лимонад. Ця дівчинка взагалі вже покупалася в цьому лимонаді.
Дика дівчинка.
Ось, ось ця рожевенька з зеленими очима.
<laughs> Бувайте, до нових зустрічей!
Всім пока-пока!